Всім привіт! З вами Тета Браян, і сьогодні рівно 10 років, як я займаюся тату. За це десятиріччя сталося немало. Якщо коротко, то я починала працювати вдома, потім в салоні краси, на виїзд до людей по Україні та Європі, відкрила спершу свій невеличкий кабінет, потім перший салон, власну школу тату та перманентного макіяжу, спробувала вести філіали, але зрозуміла, що централізоване розширення мені ближче. Далі відкрила більший салон, всіляко розвивала тату індустрію у своєму місті, отримала нагороду 100 успішних жінок Південного регіону, провели масштабний всеукраїнський одеський тату-фестиваль з музикою, конкурсами, зірковим ведучим та кльовим фудкортом, кальянами і всілякими активностями, отримала почесну нагороду «Одесит року» за всебічний розвиток тату-культури та сервісу. А далі ми з командою знов змінили локацію, і тепер наш салон найбільший у нашому місті і знаходиться на головній вулиці Одеси. Дякую, що ви зі мною усі ці роки. Далі тільки більше і краще. До зустрічі!